До речі, Саша, які ти знаєш системи опалення, які нині на слуху і в ділі?
Біда для гаманця, звичайно, це централізоване газове опалення. Ну, є ще пічне, ну те, що на дрова. Є газові, електричні, твердопаливні котли, сонячні батареї і теплові насоси.
А я от чула про теплоакумуляційне опалення. Зараз я трішки розкажу про особливості його роботи на конкретному прикладі. Альтернатива старим системам опалення, заощадження на комунальних послугах і незалежність від дорогого газу. Нова розробка підприємства «Комфортний клімат». Енергозберігаючою технологією обігріву з акумуляцією тепла уже не перший рік користуються у Рівненському храмі Холмської ікони Божої Матері. Тут порахували, вмикання централізованого опалення час від часу, щоб обігріти церкву, бажаної економії не давало.
На той час нам треба було платити 15 тисяч гривень. Уже на той час, щоб цілодобово опалювати храм. Ну, це неефективно, ми почали виключати його, тільки на богослужіння включати, але все рівно ця сума була високою. Це було 3 тисячі, 4, а то якщо мороз, то й 4 до 5 тисяч за опалення. Коли ми поставили вже це опалення, це зменшилось в рази. Не виключаючи, ми платили 1,5-2 тисячі, коли мороз. Не виключаючи.
Спеціалісти комфортного клімату, виходячи із багаторічного досвіду, запропонували 7 варіантів, які б допомогли заощадити на опаленні. Відтак підібрали найбільш оптимальний саме для цього приміщення. І найголовніше, тепер у храмі можуть самостійно регулювати роботу теплоакумуляційної опалювальної техніки «Комфорт».
Якщо ми його включили, воно працює, виставляється температурний режим, коли в храмі людей немає, молільників, то відповідно він зменшується. А якщо на дворі тепло і виставлена температура на 17-18 градусів, то вона не включається. Якщо температура падає зовні, відповідно температура падає в храмі, і таким чином вже вона включається і працює, і обігріває. Ми задоволені, і скажу так, що хто вміє рахувати чесно зароблені кошти, той повинен подумати над цим питанням і для себе прийняти рішення, як зараз заощадити кошти і зберегти тепло.
Тепер у храмі не мають клопоту із трубами, радіаторами та замерзанням системи. Теплоакумуляційне опалення – це сучасна система електричного обігріву, яка працює від 220 вольт. Теплоакумуляційна опалювальна техніка «Комфорт» стала не тільки ощадною альтернативою, а й гармонічно вписалася в інтер'єр храму. Ідеально підходить вона і для інших закладів, які потребують регулювання температурних режимів, зазначають на підприємстві «Комфортний клімат».
Якщо брати більш детально церкву, там не постійно перебувають люди і температурний режим, який потрібний для церкви. Тобто, якщо Брати, там не потрібно велика, щоб температура була. Вони програмують, техніка може програмуватись. І, наприклад, якщо вони знають конкретно, що кожної неділі їх служба, чи навіть якісь свята, вони можуть запрограмувати на тиждень, на кожен день ту техніку. І вже прихожани, які приходять туди, у ту саму церкву, вони вже приходять в тепло, теплий храм. Тобто завжди в їх тепло, комфортно і не вимагає постійної регуляції, саме головне.
Адже процес опалення тепер повністю автоматизований і разом з тим дозволяє регулювати температуру в кожному окремому приміщенні. До того ж, теплоакумуляційне опалення «Комфорт», яке екологічно чисте, економне та відповідає усім міжнародним стандартам і нормам безпеки, енергоощадне та надійне.